Христос посеред нас, шановні глядачі! Програма «Православний вісник» вітає усіх вас із завершенням Великого посту. Можливо, дехто здивовано намагається зараз перевірити дату на календарі. Не лякайтеся, ані ви, ані ми нічого не переплутали. Великдень ще за тиждень, але менше з тим Великий піст таки дійсно завершено. А попереду в нас Страсна Седмиця. Водорозділом можна назвати Лазареву суботу, день, коли ми згадуємо подію воскрешення Лазаря Чотириденного. Цим дивом Христос зміцнив віру апостолів перед своїми спокутними стражданнями. Так само і ми, ступивши цієї неділі разом із Христом на хресний шлях, отримуємо сподівання на перемогу життя вічного над смертю, на торжество Пасхи Господньої. А сьогоднішній наш випуск буде присвячено таким подіям. Про значення і символи вербної неділі оповість керуючий справами нашої церкви митрополит Антоній. Також вашій увазі найважливіші події церковного тижня, що минає. До тридцятиріччя техногенної Чорнобильської катастрофи, хто сьогодні несе пастирське служіння у зоні відчуження. Після Лазаревої суботи ми входимо у вербну неділю, від якої розпочинається найбільш значущий для кожного християнина період богослужбового року – Страсна Седмиця. Якщо перекласти сучасною мовою – тиждень страждань. Саме на цьому тижні ми почуємо з вуст Христа найважливіші притчі, слідкуватимемо за зрадою Іуди, будемо запрошені на Тайну вечерю та станемо учасниками останньої бесіди Спасителя з учнями в Гефсиманському саду. А потім поцілунок Іуди, підступний арешт, ранковий крик півня, зречення та сльози Петра, суд у Пілата та оскаженіле волання натовпу «Розіпни його». Православне християнство, як і повнота великодньої радості, неможливі без глибинного переживання Страсного тижня. Ось чому важливим є кожен його день, та не менш важливим його початок, тобто ця неділя. Ми часто називаємо її вербною, але справжня її назва – Вхід Господній до Єрусалима. Це момент істини для всієї людської цивілізації. Це точка неповернення для тих, хто намагався піддати месіанство Христа сумніву. Бо цього дня Господь явно втілює пророцтво та входить у святе місто, верхи на віслюкові, як і годилося справжньому Месії. Наше завдання полягає в тому, щоб належним чином зустріти Господа та потім не зрадити і не зректися, а наперекір усім обставинам залишитися поруч із Ним. І не лише упродовж найближчого тижня, а й у перспективі всього життя.
Ця подія відбулася невдовзі після того, як Христос воскресив із мертвих Лазаря. Можливо, тому Єрусалим так піднесено вітав Господа, віддаючи пошану його численним дивам. Вітав ніби царя гілками вічнозеленої пальми. В Україні ж замість пальм віруючі, вшановуючи вхід Господній у місто своїх наступних страждань, тримають у руках гілки верби, рослини, яка у нас починає квітнути раніше за інші. Проте піднесена урочистість цього богослужіння приховує в собі зовсім інше.
Святе Письмо вчить нас, що все, що робив Господь Ісус Христос, Він робив свідомо. І Він з самого початку вчив своїх учнів, що Він йде в Єрусалим для того, щоб прийняти там смерть.
Євангельська розповідь про вхід Господній до Єрусалима пронизана відчуттям слави Господньої. Христос, як і належить Месії, в'їжджає у місто на молодому віслюкові, який, на відміну від бойового коня, є символом миру. Народ, прославляючи Месію, вигукує «Осанна в вишніх». Це означає з одного боку прославлення, а з іншого – молитовне переконання у спасінні. Юдеї разом з апостолами вірять, що довгоочікуваний Месія нарешті визволить народ Ізраїлю від його земних ворогів та проблем. Але насправді мета Спасителя набагато відповідальніша та складніша.
Його місія – це місія миру, це місія спасіння людської душі. І в той же час Господь показує свою владу. Він заходить в Єрусалимський храм і очищає його від всіх тих, хто продає, купує, хто перетворив храм Божий на вертеп розбійників. І від цього вожді, духовні вожді іудейського народу приходять в гнів і шукають причини, благовідної причини, яка б оправдала арест і страту Христа Спасителя.
Згадуючи урочисту зустріч Христа в Єрусалимі, пам'ятаймо, мине лише кілька днів і вигуки «Осанна» зміняться на оскаженіле «Розіпни його». І це відбувається впродовж усієї двохтисячолітньої історії церкви, коли ми, жадаючи від Бога спасіння земного, забуваємо, що Він прийшов спасти нас для блаженної вічності.
Це свято навчає нас насамперед любові. Господь любить настільки нас, що йде добровільно на смертну казнь. І наше відношення до нього може бути різне. І воно міняється згідно з наших планів людських. Ми можемо тепер кричати «Осанна», а через деякий час кричати «Распни, распни його».
І це не тільки ми можемо говорити словами, ми частіше це робимо своїми поступками. Тому що якщо в душі немає любові до ближнього і навіть до ворога, то це є це розп'яття нашими поступками всього того, що робив Христос, розп'яття самого Христа.
Тож не розпинаймо Господа гріхами, злобою та ненавистю. Натомість понесімо разом із ним хрест страждань за правду Божу. Тоді ми обов'язково побачимо світло Воскресіння, яке просяяло з гробової печери Спасителя.
І нам треба над цим задуматися, щоб не бути серед тих, які кричали, а бути серед тих, які співстраждають Христу своїми справами, через любов до людей, які сьогодні страждають по тим чи іншим причинам, щоб ми змогли їм допомогти навіть своєю лагідною посмішкою. Інколи людина так потребує в такій підтримці, коли, здається, все біля нас наповнено злом, озлобленістю, грубістю. Від нас, християн, залежить дуже багато. Залежить, як ми підтримуємо, як ми любов Христову передамо іншим людям.
У Страсний або Великий понеділок згадується старозавітний патріарх Іосиф, проданий братами в рабство до Єгипту. Також церква у богослужбових текстах розповідає про засушення Христом смоковниці, яка не плодоносила. Це нагадування про те, що Господь може не тільки любити і прощати, але й має повне право судити нас за наші гріхи. У Страсний вівторок церква нагадує, як Христос критикував книжників і фарисеїв за їхню гордість та самовпевненість. Також ми згадуємо бесіди Спасителя у Єрусалимському храмі про податок кесарю, про воскресіння мертвих, про страшний суд та кінець світу. Згадуються притчі про десять дів та про таланти. В кожному з цих переважно негативних образів ми можемо впізнати і себе. У Велику середу згадується жінка-грішниця, яка своїми сльозами та коштовним миром омила і помазала ноги Спасителя. При цьому Іуда під виглядом турботи про бідних явив своє сріблолюбство і того ж вечора вирішив продати Христа юдейським старійшинам за тридцять срібняків. Страсний четвер найбільш насичений. Ми згадуємо чотири найважливіші події в земному житті Спасителя. Це Тайна вечеря, встановлення таїнства Євхаристії. Цього дня кожному православному християнинові варто приступити до чаші зі святими дарами. Наступні події – це коли Христос мив ноги своїм учням, що являє приклад небаченого досі смирення та любові, молитва в Гефсиманському саду як зразок щирості молитви для нас, і зрештою зрада Іуди та арешт Спасителя. На вечірньому богослужінні четверга читають дванадцять страсних Євангелій. У п'ятницю літургію правити не можна, бо цього дня жертва вже принесена самим Спасителем на хресті. У кожному храмі духовенство виносить з вівтаря плащаницю Господню, і всі християни, уподібнюючись до праведного Йосифа й Никодима, здійснюють поховання тіла Спасителя. І далі виняткова унікальна атмосфера Великої Суботи, коли, як співає церква цього дня, Да молчить всяка плоть чоловіча. Зовні нібито нічого не змінилося, але християни, які жили богослужбовим життям усю Страсну седмицю, вже інші. Вони пережили останній тиждень земного життя Спасителя. За божественною літургією, що її розпочинають священнослужителі у чорних ризах, як явлення ангела сприймається диякон, який у білосніжному стихарі виходить із вівтаря. Він читає Євангеліє Страсної суботи. Святе Письмо сповіщає незбагненну і радісну звістку. Христа нема у гробі. Він воскрес. Людські серця сповнюються відчуттям близькості Бога і тихої радості. Мине день, і ця радість розквітне в наших душах гучним і переможним «Христос воскрес!».
Куди ми йдемо і на кого очікуємо? Останній тиждень перед входом Господнім до Єрусалима наче ставить перед кожною віруючою людиною ці запитання у повний зріст. Дійсно, наш життєвий шлях цими днями повинен бути особливо точно скерований. Як казала героїня одного популярного кінофільму, навіщо дорога, якщо вона не веде до храму? Водночас ми повинні саме зараз зосередити увагу на постаті Христа, надавши пріоритет у думках і у вчинках саме Йому. Як це вдавалося на практиці вірянам Української православної церкви, цілий тиждень перед Вербною неділею зафіксував об'єктив нашого телелітопису.
дев'ятнадцятого квітня в Києво-Печерській лаврі проходив синод Української православної церкви. Вже стало доброю традицією перед початком засідання відправляти богослужіння. Цього разу в Анно-Зачатіївському храмі лаври блаженніший митрополит Онуфрій очолив читання акафісту Божественним страстям Христовим. Разом із предстоятелем нашої церкви молилися архієреї, члени Священного Синоду Української православної церкви.
Помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Засідання проходило в синодальній залі резиденції предстоятеля, до слова, відремонтованій буквально напередодні. Як і зазвичай, синодали помолилися на початок доброї справи, а потім вже перейшли до засідання згідно визначеного порядку денного. Головував зібранням блаженніший митрополит Онуфрій. Учасники синоду розглянули ряд важливих питань життя церкви та затвердили їх, прийнявши відповідні рішення.
Цього року виповнюється тисячоліття перебування давньоруських іноків на Святій горі Афон. І тому було створено оргкомітет, якому доручено відпрацювати програму заходів до цього ювілею. Доручено видавничому відділу розпочати переклад українською мовою, мовою творів преподобного Паїсія Святогорця. І також деякі питання були розглянуті відносно цього святкування.
Крім того, було визначено склад делегації від Української православної церкви на Всеправославний собор, який відбудеться в цьому році на острові Кріт. До складу цієї делегації ввійшли блаженніший митрополит Онуфрій, митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, митрополит Луганський Алчевський Митрофан, митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій і митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Крім того, оскільки на адресу Священного Синоду та предстоятеля нашої церкви надходять численні листи вірян, у яких вони висловлюють занепокоєння щодо нововведень, пов'язаних із електронною ідентифікацією особи, обліком і обробкою персональних даних та запровадження біометричних документів, Священний Синод направив звернення до президента України, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради, в якому висловлюється прохання дотримуватися при запровадженні будь-яких ідентифікаторів принципів добровільності та альтернативності, щодо, що передбачають можливість вибору традиційних е, посвідчень особи. Крім того, були розглядані і поточні питання е, життя нашої церкви на найближчий період.
Одна із седмиць Великого посту присвячена преподобній Марії Єгипетській. У день пам'яті святої предстоятель нашої церкви відвідав Архангело-Михайлівський Звіринецький монастир, оскільки цієї неділі також відзначався і собор преподобних та преподобномучеників Звіринецьких. У головному храмі цієї чоловічої обителі блаженніший владика Онуфрій звершив божественну літургію у співслужінні вікарних архієреїв та духовенства столичного монастиря. Під час богослужіння архіпастир відзначив церковними нагородами насельників обителі за їхній духовний та місіонерський подвиг, який вони здійснюють на благо Церкви Христової. Митрополит Онуфрій також звершив священницьку та дияконську хіротонії. У своєму архіпастирському слові блаженніший владика наголосив, що чернече служіння, яке є прикладом смирення перед Господом, завжди пов'язане із подвигом тих, хто, відійшовши від життя мирського, продовжує служити ближнім, згадавши при цьому преподобних Звіринецьких.
Молитвами святые преподобной Марии, святых преподобных Зверинецких, пусть Господь благословит вас, ваших сродников, подаст благопотребное для земной жизни и спасение для жизни вечной. С праздником!
Насамкінець учасники літургії помолилися перед іконою собору преподобних та преподобномучеників Звіринецьких. Після чого намісник монастиря архімандрит Касіан провів для блаженнішого владики Онуфрія невеличку екскурсію Звіринецькими печерами та ознайомив із ходом реставраційних робіт у монастирі.
Цього року до списку сумних дат історії людства ми додамо іще одну – тридцять років Чорнобильській катастрофі. Саме слово «катастрофа» перекладається як переворот або смерть. І варто зауважити, що на зорі людства відбулася інша, набагато страшніша катастрофа тієї миті, коли Адам та Єва були позбавлені раю, коли людина відпала від Бога. І більшість катастроф, особливо техногенних, є прямим наслідком розриву людини і Бога. Ось звідки невміння керувати розумно та дбайливо навколишнім світом та погордливе переконання у власних силах, яке часто безпідставно ґрунтується на думці, що, мовляв, людина – цар природи. Звичайно, у Чорнобиля є також і інший вимір – це подвиг любові і самопожертви ліквідаторів, пожежників, лікарів та атомників. Цей подвиг триває донині. А серед тих, хто не злякався підступного радіонуклідного ворога, є також і священники Української православної церкви. Бо ліквідатори і живі, і спочилі сьогодні гостро потребують їхньої молитовної турботи. Хто і як молиться у зоні відчуження нині, бачили наші кореспонденти.
двадцять шостого мені вранці прийшла мама. Ми окремо жили, мама окремо, я окремо, але рядом жили. І мама мені прийшла і каже, вранці дуже рано, і приходить, каже, щось сталося на, на атомної. Я говорю, откуда ти? Вона говорить, стільки багато машин там їде із скорих помочі, і щось сталося. Чоловік бистренько вдягнувся, він працював не на самій атомній, але працював у Прип'яті, там, в цьому місці Прип'яті.
Тоді Тамарі було двадцять два. Її родину евакуювали з Чорнобиля до Києва п'ятого травня вісімдесят шостого. Минуло тридцять років. Тамара знову у рідному місті.
Пічки продають. Ну, це вона тут живе.
Каже, жила в п'яти хвилинах від Свято-Іллінського храму на Чорнобильському Подолі.
І ця вулиця, це тьоті Валіна, тут ще їхня стара хата стояла, це нова, а там стара стояла, а слідуюче оце де дерево, оце таке велике дуже дерево, це наш було, наше моє подвір'я було.
Угу.
Я тут жила.
А їх знесли, щоб е, чому?
Ну, я не знаю, тут і тут взагалі вулиці немає. Ну, тут я не знаю, тому сказали, що дуже загрязнено, взяли, знесли подол, половину знесли.
Будинки, що вистояли, наче з фільму жахів, з відкритими дверима, розбитими шибками, оповиті пальцями гілок і заростей. Де-не-де просто на дорозі біля хатин лежать вцілілі предмети побуту і ні душі. Спускаємось у глиб Подолу. Тамара Василівна показує річковий порт міста. Згадує, як колись пірнала у цю річку, у Прип'ять.
Зараз Вже я пішла на пенсію. І так, як тільки наскільки мені дозволяє моя е, сім'я, так сказати, в мене внук, там, дочка, бо mm. треба буває іноді з внуком побути, я завжди сюди приїжджаю. Не можу, я, я хочу сюди, я хочу бути тут, я хочу, не знаю, хочу тут бути і все.
У зону відчуження разом із чоловіком вони повернулись іще десять років тому. Тепер мешкають трохи вище Свято-Іллінської церкви. Тамара Василівна не пропускає жодного богослужіння, коли живе у Чорнобилі, як от зараз.
Я з дитинства, скільки я себе пам'ятаю, вже в такий вік, коли вже я там могла сама ходити, ну, в смислі, без батьків, без нікого, скільки я себе пам'ятаю, стільки ми весь час ми були тут в церкві.
Це єдиний діючий храм у зоні. Вже шістнадцять років тут служить настоятелем отець Сергій.
Молюся и проси прегрешение мое вольное и невольное.
Свято-Іллінській церкві понад сто сімдесят років. У радянські часи люди тут молились потайки, а четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого прийшли у церкву на Великдень, щоб освятити кошики з пасками. Після аварії храм став сиротою на довгих десять років.
Нас пускали один раз в год сюда вот, чтобы посетить кладбище. Мы все чернобыляне, я в том числе, приезжали на эти кладбища и так посещали храм.
А потім покійний блаженніший митрополит Володимир благословив отця Сергія їхати у Чорнобиль і підіймати з колін єдиний храм. Зараз тут дуже багато ікон, більше, ніж до аварії на ЧАЕС. Здається, ікони, котрі вижили, самі линули до свого дому.
Вот у нас есть такая икона Чернобыльский Спас, допустим. Вы слыхали про такую икону. Явление Богородицы, звезда Полынь такая вот, тоже вот. Это было явление Богородицы вот здесь, в Чернобыле. Это далеко до аварии было вот такое событие. То есть эти все... Потом к нам <clears throat> по речке приплыла одна икона святителя Николая.
Чудотворний образ святителя Миколая вісімнадцятого сторіччя – старожил церкви. Свого часу він врятував храм від пограбування. Численні прикраси замість слів. Подяка за дива. Запитаєте, хто сюди ходить?
В основному працівники Чорнобиля. І так приїжджають теж паломники, приїжджають, ну, з прибережних сел приїжджають люди.
У сорока кілометрах від Чорнобиля у селі Красне теж є православний храм на честь архістратига Михаїла. Але ця зона називається Десяткою, бо дуже радіаційна і небезпечна. Дорога вщент розбита.
Вот люди у нас простые. Хати практически ніколи не замикались. Замков, це як почала эта атомна станція строїться, так почали замки. А так
Отець Сергій провів нашу знімальну групу до мертвого села. Каже, тут було понад вісімсот дворів. Жили дуже набожні люди. До єдиної на лівому березі Прип'яті церкви приїжджали віряни навіть із Білорусі, бо місце намолене, святе. З таблички дізнаємось, храм архістратига Михаїла збудували двісті шістнадцять років тому. Звідси до атомної станції всього вісім кілометрів.
на вулиці, як ми вийдемо зараз через порог цього храму на вулицю, Буде наш дозиметр показувати сто двадцять мікрорентген. Зараз у храмі, в середині храму сорок мікрорентген. Така велика різниця.
Подряпані стіни, зідрані ікони. Мародерів радіація не злякала. Всередині порожньо і моторошно, але молитва тут все ж таки лунає. двадцять першого листопада, на День Михаїла, служить отець Сергій, моляться чорнобиляни. Після батюшка неодмінно замикає двері на замок і знову долає сорок мертвих кілометрів. Там, у густих чорнобильських лісах, стоять руїни ще кількох храмів, але до них не дістатися. Тому батюшка, Тамара Василівна та й інші чорнобиляни так ревно бережуть дві дерев'яні церкви. Дивне питання «а навіщо?» їм на думку не спадає. Адже відповідь проста. Вони вірять, що колись повернуться на рідні землі і заживуть повноцінним життям.
На цьому сьогоднішній випуск Православного вісника добіг кінця. Наш колектив прощається до наступної неділі та нагадує: за тиждень найважливіша подія не лише для православних християн, а й для всього людства – день великої перемоги Сина Божого над смертю. Він звершив цю перемогу заради кожного з нас. Тож сьогодні, в день входу Господнього до Єрусалима, свідомо увійдімо слідом за Христом у Страсний тиждень. Переможемо власну інертність, егоїзм, злобу та роздратування. Знайдемо час на те, щоб постійно перебувати поруч із Христом цими днями, бо, не піднявшись на Голгофу, неможливо досягти печери Воскресіння, а отже і відчути повноту великодньої радості. А ще спробуємо зустріти Христа як справжнього Месію і володаря нашого буття. І не лише зеленими гілками верби, а й оновленою, очищеною та квітучою добром і любов'ю душею. Христос посеред нас і є, і буде.